Всім привіт! В цьому відео поговоримо про два популярні ринки – Forex та Crypto, розберемо, чим вони відрізняються, та розкажемо, з чого почати краще новачкам при виборі Forex чи криптовалютного ринку. Почнемо з визначення цих двох ринків. Якщо ми говоримо про Forex, то це є фінансовий ринок, який дає можливість торгувати парами фіатних валют. Тобто це може бути євро, канадський долар, японська єна та багато інших. Якщо ми говоримо про крипторинок, то це ринок, який дозволяє торгувати тільки криптовалютні активи. До них відноситься біткоін, ефір, Solana – це найпопулярніші криптоактиви, які ви можете чути, але їх є досить багато. Давайте порівняємо тепер ці два ринки між собою і розберемо їхні ключові відмінності. Почнемо з доступності. Під словом доступність мається на увазі те, наскільки ви можете легко зайти в цей ринок, наскільки ви можете легко почати, тобто зареєструватись на платформі і так далі. Коли ми говоримо про крипторинок, тут досить все просто. Ви завантажуєте біржу або просто переходите на сайт. Для прикладу, це може бути bybit. Давайте перейдемо на біржу bybit та подивимося, як це може виглядати. Коли ви перший раз відкриєте будь-яку криптовалютну біржу, ми обрали зараз на прикладі bybit, але в цілому різниці немає. Ви будете мати перед собою завжди вікно «Зареєструватись». Ця кнопка є тут, ця кнопка є тут. Натискаємо «Реєстрація». І звичайна реєстрація. Ми вводимо електронну пошту, створюємо пароль та створюємо аккаунт. Далі проходимо верифікацію, займається зазвичай біля 50 хвилин, і все, біржа готова. Перейдемо на саму біржу. Після реєстрації на біржі все, що нам потрібно, це поповнити наш аккаунт. Є декілька варіантів, як можна поповнити аккаунт на біржі bybit. Це може бути P2P через третіх осіб. Ви переказуєте комусь на карту кошти та вам вони обмінюються на криптовалюту. Можна поповнити за допомогою карти, за допомогою деяких банківських систем, типу як Zen, типу як Revolut, і є досить багато популярних варіантів, як можна придбати криптовалюту. Це є досить просто і є досить швидко. Після того, як ви придбали криптовалюту, далі ви можете просто перейти в торгівлю, чи спотова, чи ф'ючерсна торгівля, та почати торгувати. Тобто, наприклад, заходите там в спотову торгівлю і вже ви можете придбати собі біткоін. Займається по часу, щоб розібратись перший раз, досить небагато. Тобто можна сказати, що ринок є максимально доступним і максимально простим для будь-якого користувача. Говорячи про доступність ринку Forex, в цілому так само є досить легко зареєструватись і почати працювати на цьому ринку. Просто коли ми зазвичай чуємо про ринок Forex, нам здається, що це щось тяжке, що це щось, де треба багато зробити. Насправді там процес, можливо, навіть простіший, ніж в крипторинку. Давайте поглянемо, як це виглядає. Повертаючись, наприклад, до біржі bybit, з нещодавніх часів в нас є так само можливість торгувати Forex і на біржі bybit за власні кошти. Тобто ми можемо зайти в розділ «Золото FX», І тут переказати сюди кошти та торгувати Форекс, наче криптовалюту. Тобто різниці тут майже немає, все так само просто. Або ж так само ми можемо перейти на сайт проп-компанії, які ми використовуємо. Для прикладу беру Blue Guardian. Сайт Blue Guardian – це проп-компанія, яка може дати вам можливість отримати кошти в управління. Про проп-компанії в нас є досить великий список відео. Ви можете перейти на наш YouTube канал CI Trading та в пошуку написати проп, і у вас тут з'явиться список відео про проп. У нас їх є досить багато, ви можете ознайомитися, що це таке, для чого це потрібно і як з цим працювати. Знову ж повертаємось до проп-компанії. На сторінці Blue Guardian ми можемо так само зареєструватися, придбати проп, обрати для себе проп, який нам підходить по сумі, та почати торгувати ринок Форекс. Тобто процес ідентичний, як на ринку криптовалюти. Хоч здається, що тут начебто все складніше набагато, по факту тут можливо навіть і простіше. Або можна сказати, що так само. Доступність цих ринків, можна сказати, вона є однаковою, тому порівнювати їх, можливо, навіть і не варто, тому що вона є легкою і там, і там. Ми зараз порівняли для того, щоб показати, що це досить просто на двох ринках насправді, хоча може здаватися, що це буде навпаки. Далі, години роботи. В годинах роботи є мінімальна різниця. Якщо ми говоримо про криптовалютний ринок, це ринок, який працює 24 години на добу без вихідних, тобто 7 днів на тиждень. Цілий рік. Навіть в Новий рік, навіть в будь-які свята він завжди буде працювати. Якщо ми говоримо про Форекс, це ринок, який більш пристосовується до країн, і він працює не 7 днів на тиждень, а лише 5, та на деякі свята він також не працює. Тобто тут ринок працює 24 години на добу, але тільки 5 днів на тиждень та не працює в свята. Не в усі свята, але в залежності від країни, в залежності від валюти країни, він в певні свята може не працювати. Тому це є різницею двох ринків. Це години роботи на криптовалюті. По годинам роботи ми можемо працювати більше, тобто в нас ринок не зачиняється ніколи. Говорячи про початковий депозит для роботи на ринку, в цілому немає такого поняття, як мінімальний стартовий депозит і так далі. Ми можемо почати як з 10 доларів вчитись торгувати, так і з 100, так і з 1000 і інших сум. Якщо ми говоримо про крипторинок, процес досить простий. Ви берете суму, ну, зазвичай там мінімум 10 доларів буде, закидаєте на криптобіржу, поповнюєте будь-яким зручним для вас способом та починаєте торгувати криптовалюту. Якщо ми говоримо про проп-компанії, є два варіанти: або ж, як я показував, через Bybit, або ж ми можемо придбати проп-компанію, там зазвичай середні ціни від 30 доларів. Перейдемо зараз на сторінку PropFirmatch. PropFirmatch – це сайт, на якому можна обрати для себе проп, який підходить вам по вашому бюджету та іншим критеріям, які вам необхідні для торгівлі. Тобто там мінімальний ризик, який ви можете брати, максимальний ризик, який ви можете брати на торгівлю, скільки ви можете втратити на аккаунті і так далі. Відмінностей є дуже багато, і на цій сторінці ви можете для себе брати проп. Якщо ми відфільтруємо по ціні, ми побачимо, що мінімальний проп – це 13 доларів. Не всі пропи там доступні для України і так далі, є мінімальні нюанси, але в цілому, якщо брати там самий простий проп, який ми можемо придбати, там 25 доларів – це мінімум і на який ми можемо точно розраховувати. Така ціна плюс-мінус буде завжди. Тобто в цьому ринку можна почати з 25 доларів, якщо ми говоримо про Форекс, і є можливість отримати 5 тисяч доларів в управління всього лише за 25 доларів. Якщо ми говоримо про крипторинок, так само тут є проп-компанії, і так само можна отримати. Але проп-компанії для криптовалют їх не дуже багато. Наприклад, тут є така проп-компанія, як Crypto Fund Trader. Вона знаходиться ось так, CFT вона тут скорочено називається, і це проп-компанія, на якій ми можемо торгувати криптовалюти також. Тут мінімальна ціна також 40 доларів, не так багато. І в цілому ми можемо отримати 5 тисяч управління. А якщо ми говоримо про власні кошти, ми можемо просто їх закинути на біржу і торгувати на власні кошти. Тут кому як зручніше, кому як комфортніше. Тому, якщо ми говоримо про початковий депозит для роботи на ринку, можливо, на Форексі він буде трошки більшим. Тобто там, можливо, буде середня вартість 25 доларів, щоб почати нормально плюс-мінус торгувати на цьому ринку. Якщо говоримо про крипторинок, там можна і почати з 10 доларів, але не вважаю, що це досить суттєва різниця і що це настільки критично. Тобто ці два ринка, вони фактично однаковий поріг входу мають для того, щоб почати торгувати, вчитись торгувати. Наступне – це типи трейдингу. Коли ми говоримо про Форекс чи коли ми говоримо про криптовалюту, там трошки відрізняються типи трейдингу. Фактично інформацію, яку ви можете отримати від матеріалів, у нас так само на YouTube-каналі є багато матеріалів про саму торгівлю безкоштовних. Ви можете перейти на наш YouTube канал в списки відтворення. Тут є навчання трейдингу від Crypto Industries. Можете відкрити, і тут є досить багато уроків для того, щоб почати вчитись на будь-якому ринку. Тобто логіка тут підходить майже під два ринки, вона однаковою буде. Є там мінімальні нюанси між Форекс і крипторинком в плані торгівлі, в плані інструментів, які ми використовуємо, але більшість вони підходять і під той, і під той ринок. Тому, якщо ми повертаємось до типів трейдингу, то Форекс – це більше про денну торгівлю, тобто про торгівлю кожний день. Якщо ми говоримо про криптовалюту, не завжди ми зможемо торгувати там кожний день, не завжди там досить часто будуть угоди, навіть не те, щоб кожний день, на Форексі так само не завжди є угоди кожний день. Це може бути раз в тиждень, може бути два рази в тиждень, може бути три рази в тиждень. По-різному це буває. На криптовалюті може бути трошки більше часу, коли угод взагалі не буде. Так само це пов'язано навіть з сезонністю. От якщо ми зараз перейдемо на графік та подивимось, наприклад, на графік біткоїну. Ми бачимо, що графік тут рухається, тобто все нормально, він постійно торгується, але якщо ми дивимося в загальному на графік, то досить часто буває так, що ціна знаходиться в таких боковиках. Вона плюс-мінус в одному діапазоні на одному місці. Далі потім якісь агресивні імпульси бувають. І дуже часто, особливо це залежить від сезонності. Наприклад, якщо зараз ринок відносно активний, то ринок плюс-мінус виглядає добре. Якщо ми відмотаємо кудись назад, де ринок був не дуже активним, наприклад, ось тут, то ринок знаходився відносно в одній зоні, він не дуже був активний, його торгувати було б тяжко, особливо в таких моментах. Тобто ринок знаходився 12 днів майже плюс-мінус в одному діапазоні, досить вузькому.
Але це якщо говорити про біткоін. Є багато інших криптовалют, наприклад, беремо Dogecoin. Він взагалі може набагато довше стояти на одному місці, тобто ціна може не рухатись майже там досить довгий період часу. Якщо ж ми беремо Forex ринок, то тут навіть якщо ми включимо 5-хвилинний таймфрейм, тут постійно щось відбувається. Тобто цей ринок дуже рідко стоїть прямо на одному місці, і боковиків ось таких саме буде тут набагато менше, і він підходить для торгівлі кожний день краще. Якщо ми говоримо про інвестиції, то інвестувати краще в криптовалютний ринок, тому що ви можете купити щось на спотовий ринок, наприклад, на місяць, на два, на три забути взагалі про це. Якщо ми говоримо про торгівлю постійно, то комусь краще підходить Forex, комусь може підійти криптовалюта, але постійна торгівля, вона на цих ринках так само буде трошки відрізнятися. Умовно, якщо ми на криптовалюті можемо тиждень торгувати, можемо 2 тижні не торгувати, то Forex ринок – це той ринок, на якому потрібно кожен день щось робити, щось дивитися, щось аналізувати. Тобто Forex ринок, він більше для тих, хто хоче постійно працювати, крипто – це, можливо, ринок для тих, хто хоче більш пасивне інвестування і так далі. Заробляти можна однаково і так, і так, в залежності в кого на якому ринку краще виходить, кому де буде простіше. Але в цілому Forex ринок, він більше підходить для постійної торгівлі. Крипто – це більш інвестиційний ринок і більш для свінг торгівлі, тобто для позицій, які будуть триматись не один день. Регулювання. Це досить спірна тема. Насправді, ми можемо дуже часто чути про те, що Forex – це повністю регульований ринок, що там крипта взагалі не регулюється, що так само не є зовсім правдою, тому що якщо ми говоримо про Forex, ми в основному все-таки торгуємо проп-компанії, що означає, що там такої як регуляції немає. Є моменти з проп-компаніями, є їхні правила певні, є там нюанси, але саме якщо ми говоримо регулювання зі сторони там країн, зі сторони банків і так далі, то на нас це сильно не впливає як на трейдера. Якщо ми говоримо про криптовалюту, то так само, тобто біткоін, наприклад, його тяжко регулювати, але якщо ми говоримо про той же USDT чи про ті ж якісь там певні криптотокени, які є регульованими, є регульована криптовалюта, яку так само можуть, якщо ви, наприклад, там вкрадете в когось криптовалюту, той же самий USDT, то є шанс того, що вам їх можуть заблокувати. Тобто не є так, що ринок повністю не регульований. Біткоін можливо, біткоін досить тяжко регулювати, тобто там майже це неможливо, і заблокувати його можуть хіба що біржа у вас, тобто сам біткоін вас не заблокує. А от, наприклад, якщо ми говоримо про деякі інші по типу USDT, то його можуть заблокувати, якщо ви зробили щось не так. Тому регулювання – це досить спірне питання, і якщо говорити про те, як воно впливає на нас, трейдерів, то можна сказати, що ні там, ні там воно на нас дуже сильно не впливає. Ліквідність. Говорячи про ліквідність, це можна повернутися до питання як типів трейдингу, тобто що на Forex ринку вона все-таки буде трошки кращою, тому що там торгувати можна постійно і там набагато більше коштів в ринку. Якщо ми говоримо про крипторинок, то коштів в цьому ринку менше. Якщо ми, наприклад, беремо біткоін, то там ще плюс-мінус коштів багато, але якщо ми будемо брати більшу кількість криптовалют, якісь інші, то в них не так багато коштів, порівнюючи там з тим євро чи з тим якимось канадським доларом, з будь-якою форекс-парою, в форекс-парі буде набагато більше коштів, і вона буде набагато простіше для торгівлі постійної, тому що Чим більше коштів в валюті, тим легше її торгувати. Тому саме з питань ліквідності Форекс буде кращим. Але якщо ми говоримо про волатильність, то на криптовалюті вона буде більше. Тобто, умовно, там плюс 10%, якщо ви інвестуєте, то легше отримати з біткоїна, ніж з якогось євро, якщо ви просто купите євро. Тобто в плані волатильності криптовалютний ринок буде кращим. В плані ліквідності, саме як для трейдингу, то кращим буде Форекс ринок. Тож підсумуємо, що краще обрати для початківців при початку роботи на цих ринках. Ми тут зробили за та проти для кожного ринку. Знову ж таки, ці за та проти, вони, можливо, будуть більш суб'єктивними, та вони є нашою оцінкою, тобто те, що ми торгуємо, те, що ми зрозуміли з часом. Можливо, комусь навпаки буде зручніше не так, як нам. Почнемо з Форекс ринку. Аргументом за та аргументом проти є торгівля на кожен день. Чому і за, і проти ми це виділили? Кожний день комусь це зручно може бути, комусь це навпаки краще, що ми можемо прийти, ми знаємо точно час, коли ми працюємо, ну, окрім вихідних, звичайно, і ми можемо чітко розуміти наш графік. Тобто ми в 8 ранку, там, наприклад, прокинулись, там до 5 вечора посиділи, і ввечері ми вже можемо відпочивати. Коли ж ми говоримо про крипторинок, то там досить тяжко виділити графік якійсь собі роботи чи чіткі години, в які ми торгуємо. Ми можемо для себе їх сформувати, але вони будуть більш такі особисто для нас зручними. Тобто це є як і плюсом для когось графік роботи, так само може бути і мінусом. Тому тут стосовно цього радимо обрати той варіант, який вам буде більш зручним. А низький поріг входу. Що той, що той ринок, він є насправді низьким для порогу входу. Якщо ми говоримо про Форекс ринок, ми розбирали, що це може бути там $25 середня вартість, на крипторинку можна почати з 10, але на Форекс ринку трошки буде це зробити легше за рахунок того, що там постійно є що торгувати, там легше навчитись. Ну, якщо ми говоримо про наші матеріали, наприклад, буде легше трошки навчитись і буде легше отримати більшу суму в управління, ніж на тому ж самому крипторинку. І за рахунок того, що цей ринок більш технічним, так як ми виділили тут плюсом, тобто технічність ринку. Тому Форекс, якщо підсумувати, це більше про те, щоб почати торгувати, приділити достатньо цьому часу і почати легше, тобто почати простіше. Коли ми говоримо про крипторинок, тут, звичайно, аргументом за буде те, що він постійно відкритий, але, знову ж таки, як я і казав, це може бути навпаки і аргументом проти, бо ми точно не розуміємо, коли нам саме працювати. Ми можемо працювати вночі, так і вдень, тобто, ну, крипта може вночі бути активнішою, може бути вдень більш активнішою. Нам потрібно трошки більше буде приділяти часу або дивитися його більш постійно. Волатильність. Так само це є як плюс, так і мінус. Тобто плюс в плані тому, що якщо ми беремо, розглядаємо для інвестицій, що ми внесли так само за плюс цього ринку, бо ми можемо щось купити на спот і тримати досить довгий час. Відповідно, за рахунок волатильності це може сильно вирости, бо ринок може за день дати 10-20%, ну, в залежності від криптотокена. Але в плані волатильності він трошки кращий. Якщо ми говоримо про торгівлю на кожен день, тобто про інтрадей торгівлю, по суті, це сильно не впливає. Тому Волатильність, вона деколи може навпаки зіграти в гіршу сторону, тому що вона береться ще так само за непередбачуваністю цього ринку. Тобто більше цей ринок буде маніпулятивним до новин, що так само можна віднести до аргументу проти. Наприклад, там хтось напише щось в Твіттері, як буває з деякими там мемкоїнами і так далі, і токен може врости. Він може, звичайно, рости в нашу сторону, а може навпаки падати, і це буде там проти нас. Тобто ринок є більш маніпулятивним, відповідно, ця волатильність за рахунок цього може бути як плюсом, так і мінусом. Форекс ринок, він же є більш стабільним, ми більш чітко знаємо, коли новини, вони майже в основному всі передбачувані, тобто ми точно знаємо, коли буде час цих новин. Дуже рідко буває таке, що новина виходить там непередбачуваною, але це буває там декілька разів на рік, можливо, навіть один-два рази на рік. На крипті це може бути частіше. Тобто цей ринок, він буде все-таки більш для пасивної торгівлі. Він підходить, звичайно, для активної торгівлі, але якщо ми беремо сферу в цілому, то пасивна торгівля тут буде краще, ніж на Форексі. І якщо ви там не маєте чіткого графіку, тобто ви не можете там працювати за основними годинами Форекс ринку, тобто ви хочете там працювати більше на вихідних, ви хочете працювати там більше вночі, можливо, тоді крипта, скоріш за все, вам підійде краще. Або якщо ви хочете покласти кошти і просто про них забути, наприклад. В такому плані краще обрати крипту. Форекс ви ж будете постійно торгувати, крипту, скоріш за все, ви будете, якщо навіть і торгувати, то в деяких випадках закриття угоди ви можете чекати день, два, три. На Форексі це так само може бути, в залежності від стиля торгівлі, але на крипті це більш частіше буває. Тож підсумуємо, як почати працювати на кожному з цих ринків. Перше, що необхідно, це зареєструватись на платформах TradingView. TradingView обов'язково потрібно для трейдера, тому що аналізувати графік там найзручніше, та торгувати по-іншому без нього не вийде. Якщо ми говоримо про формат інвестицій, що купили, забули, так, там не сильно TradingView потрібний, тому що там і аналіз не дуже потрібний, він базується, можливо, на інших речах в когось. Але якщо ми говоримо саме про трейдинг, саме про торгівлю, то TradingView він має бути обов'язково. Далі обираєте платформу. Відповідно, якщо обрали крипторинок, там Bybit, Binance, будь-що, що вам буде зручно. Якщо Forex, то можете обрати проп-компанію і почати на ній торгувати. Це там Blue Guardian, MyFundedFX, їх є досить багато. Друге, це почати дивитись навчальні матеріали. Перед цим всім ви можете перейти до нас на YouTube. На нашому YouTube є дуже багато навчальних матеріалів, тобто є окремий розділ навіть з навчанням безкоштовним, але плюс до того ви можете дивитись кожне відео, і в кожному відео ви щось для себе можете дізнатись нового, і кожне відео можна сказати, що буде для вас навчальним. Основне, звичайно, почати з цього розділу, щоб ви мали якусь базу, щоб ви розуміли саме, як працює трейдинг, які там є базові елементи і так далі. Третій пункт – це вчитись самостійно або в ком'юніті. Ви можете після вивчення матеріалів, після проходження базової якоїсь частини матеріалів, можете почати вчитись далі самостійно, робити якісь бектести, тобто практикуватися. Або ж зробити це в ком'юніті. Це буде набагато швидше і простіше за рахунок того, що всі ваші питання ви можете відразу отримати на них відповідь, та вам не потрібно шукати в інтернеті, тратити на це кучу часу. Але, звичайно, можете продовжити самостійно, якщо вам такий варіант більш комфортний, більш підходить, хоча це буде набагато важче.
І четвертий пункт — це вже почати торгувати. Ви можете придбати prop challenge, якщо ми говоримо про Forex ринок, або почати торгувати на власні кошти. Тут кому як зручніше, звичайно, з prop challenge це буде набагато легше, тому що втратити ви зможете набагато менше коштів при тому, коли починаєте торгувати. Тому що на власні кошти втрати будуть набагато більшими. Чому так? Ви можете так само перейти на наш канал, ознайомитись з тим, як працюють проп-компанії. І насправді для новачка це набагато краще. Тому, якщо у вас виникнуть якісь питання, можете писати їх в коментарях або в наших телеграм-каналах, та починайте дивитись матеріали. Якщо вам стане цікаво, можете приєднатися до нашого ком'юніті та покращувати ваші навички разом з нами.